Доброго дня, діти! Розпочинаємо наше логопедичне заняття з грамоти. Сьогодні ми познайомимося із звуком та його позначенням, літерою, а яким ви зараз мені самі скажете. Прослухайте віршик і скажіть, який звук найчастіше лунав у віршику. Автобус їде по алеї. А акація цвіте в садку. А ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. І так, про який звук ми сьогодні будемо з вами говорити? Правильно, про звук А. Діти, пригадайте назву цих предметів. Ананас. Айстра. Автомобіль. Апельсин. А тепер назвіть, який звук ми вимовляли на початку з цих слів. Звук А. Пригадали. Діти, кожне слово має початок, середину і кінець. Зараз ми з вами вимовимо слово мак і знайдемо місце звука А у слові. Вимовляємо мак. І так, де ми вимовили і почули звук А? В середині слова. Пригадуємо, звук А позначається у наших схемах кружечком. Звук А голосний. Наступне слово. До нас прилетіла сова. Вона попросила: дітки, визначіть, який у мене останній звук у моєму слові. Допоможемо? Так. Ось наша схемка слова. Визначаємо. Сова. Де у нас стоїть звук А? На початку ми вимовляли чи в кінці слова? Так, ми вимовляли звук А у кінці слова. Вимовимо ще раз. Сова.
Закінчили слово вимовляти звуком А. Звук А стоїть у слові в кінці. Добре, дітки. А тепер цікаво, хто ж до нас прийшов? Подивіться. Хто це? Так, впізнали. Так це ж літера А. Діти, звуки ми чуємо та вимовляємо, а літери ми бачимо та пишемо. Дітки, звук та літера А може бути окремим словом і вживається вона в реченнях на протиставлення. Ось давайте ми з вами складемо речення. Дерево високе, а кущик низький. Так, наступне речення. Лимон кислий, а малина солодка. Ось ми з вами склали речення і вживали ми звук і літеру А, яка стала в нас окремим словом. Дітки, прослухали ви заняття, запам'ятайте і закріпіть дома з батьками. Придумайте речення, пригадайте літеру А та запам'ятайте її. До наступних зустрічей, до побачення!